Давай. Є, є. Є. Братик. Чітко, ви не хочете стишити мало звук? Не чуєте? Ну, господи, що мені гудить там по духом? Добре, що я там собі чуть ли не в наушниках сижу, коли Бубочка на трансляції. Бубочка той зараз дискотеку мені устроїть. Ну, ти граєш, то грай собі, у мене тут свій вайб. <laughs> Ти не розумієш. Чоловіче, ти не розумієш. То, що ти там стрімиш, то херня, у мене тут Меладзе грає. <laughs> Ай, Бубочка. <laughs>